Горіла, а почала горіти.
Раді вітати, канал Богдана та Миколи. Як говорить Богдан Володимирович, димарка не горіла, але почала горіти. Горить, димить, кадить. <laughs> Не то слово. Що ви зробили, Богдан Володимирович, що такий вам успіх получився, а?
Як що зробив? Щоб вони шляки не трафляли, треба розпалити раз і до кінця цієї пасіки. Щоб ми не зупинялись, не розпалювали по 10 разів. А так, дали жару, запалили димарку, кадимо. Погода нині не льотна, без димарки не обійдемося, може. Але бджілки у нас спокійні, мало би бути все нормально.
Я думаю, це зайвий інгредієнт, але хоч буде чути копченим, ні?
Так. Копчене м'ясо довше зберігається, <laughs> як кажуть. Приїжджаю додому і шляки трафляють. Де ти був? Скільки пачок дзигарів ти скурив? Курити куру не спору, але не завжди дзигарами. Ну отак. Все. Можна братися до роботи. Роботи на сьогодні багатенько. Сьогодні одна пасіка, друга пасіка, третя пасіка. Як ми маємо встигнути з Миколою Володимировичем, не знаю. Ну, будемо всі старали, як кажуть.
Синоптики прогнозують погоду не дуже, але ми надіємося, що вони помиляються. Вони у вікно не дивилися, погода випогоджується, вони, як завжди, будуть поправки на вітер, поправки на погоду робити.
Вчора Микола Володимирович скидав мені погоду, сьогодні мало бути 32 градуси. З трудом, напевно, 18 назбирається. В футболці холодно, але вже як є. Ми беремо до роботи, а? О, то є робота. Зараз не будемо зупинялись. Стали, зробили роботу, погнали на другу, третю, четверту пасіку. Ще в нас платформи є, нова платформа. О, та ви що? Робота є робота.
Все, всім гарного дня, гарного відпочинку, а ми, як завжди, працювати.
Так.